Вітаю, друзі! А що, якби я вам сказав, що ця лампа на сенсорах може врятувати вас під час блекауту і працювати від 3 годин до 2 тижнів? А якщо я додам точні виміри, ви зараз, ймовірно, думаєте: я просто хочу світло в темряві, але тут важливі деталі: швидкість заряджання, ємність батареї та реальний час роботи під навантаженням в режимі постійного світла і в режимі датчика руху. І саме це я перевірив на новій і чотирьох старих лампах після 1,5 року користування. Тож поїхали тестувати і оглядати. Світильник приїжджає в стандартному пакеті AliExpress, де вони не дуже турбуються робити додатковий захист. Всередині невелика картонна пакувальна коробка, яка теж ніяк додатково не захищає. Хоча, може, воно і не треба, бо самі по собі лампи плотні, і скільки я їх окремо не замовляв, жодного разу вони не були пошкоджені. Український рівень потужності в характері відчувається. Маємо базову інструкцію по перемиканню режимів, про це поговоримо потім детально. Довжина моделі світильника. Та ще раз інструкція режимів, але вже під нашу модель. Коробка універсальна, тому інструкції під всі моделі. Я замовляю зазвичай тепле освітлення, бо з ним у блекаути воно підсвічує більш затишно. Ще трохи роз'яснень щодо використання, але ми це детально далі розберемо. Горить червоним, це заряджається. Коли буде зелена індикація, це повністю зарядилось. Не використовувати потужні зарядні. І трохи про магнітну основу, яку ми далі побачимо. На звороті ще є трохи характеристик. Постійна напруга складає 5 вольт, заявлена потужність 4 Вт. Також є детальна інструкція, як кріпити магніти, я вам наглядно покажу. У комплекті йде кабель USB на USB Type-C для заряджання. Також у комплекті дві магнітні пластини з двостороннім скотчем та дві магнітні пластини протилежного полюсу, теж з двостороннім скотчем. Ну і сама лампа. Ось ця модель – це сама довга, 50 см. Легкий металевий каркас, верхня частина – це білий пластик. Порт USB Type-C для зарядки з одного боку, датчик руху з іншого боку. Є одна кнопка для керування. Кабель USB на USB Type-C для заряджання довжиною 20 см.
У нашому відео ми будемо розглядати світильники довжиною 20, 30 та 50 см, але у виробника ще є маленький на 10. Просто подивіться різницю між 30 та 50. Візуально вона якось значно більше виглядає. У світильнику на 20 см розміщено 13 LED світлодіодів, у 30-сантиметрового міститься 21 світлодіод, та у 50-сантиметровому вже 36 світлодіодів. Йдуть у двох кольорах – холодний білий та теплий. Я обираю завжди собі теплий, бо він більш затишний, а мені ці лампи потрібні саме для підсвітлення жилого приміщення під час блекауту. Світловий потік у діапазоні від 60 до 249 люменів і датчик руху, що має працювати на відстані 3 метрів та під кутом у 120 градусів. Насправді я перевіряв, він реагує приблизно на 3 метри, іноді навіть до 4 метри. Вам може показатися, що мало люменів, але вони дійсно непогано підсвітлюють, ми з вами це ще побачимо. Ціна на ці лампи зараз дуже непогана, плюс з 11 листопада буде акція на AliExpress і працюють купони на знижку. Я додам все це у описі під відео. Якщо ж ви дивитесь пізніше, то думаю, що будуть і інші акції з купонами. Ціна у любому випадку непогана, як для таких ламп. Для цього відео я буду у більшості часу використовувати ось ці 30-сантиметрові, бо вони гармонійно влізають у розмір екрану. Ну і ось цю 20-сантиметрової для наглядності теж. Також у цьому відео ми будемо проводити різні тести і записувати результати по кожній лампі, щоб розуміти середню по палаті. Додаємо таймер. Перевіримо розміри, щоб все чесно було. Але повернемося трохи до характеристик і поговоримо ще трохи про лампи. Будь ласка, зверніть увагу на заяву виробника. Не використовуйте високопотужні зарядні пристрої для швидкого заряджання мобільних телефонів. Цей продукт обмежений вхідною напругою 5 вольт, вхідним струмом 1,2 ампера. Будь ласка, суворо дотримуйтесь безпечної вхідної напруги та струму під час використання. Саме тому я такі прилади заряджаю ось такими зарядними блоками. Вони дуже для цього підходять. Характеристики світла в цих світильниках наступні. Холодний білий 6500 до 8000, яскраве, холодне світло з блакитним відтінком. Добре для робочих зон, офісів, гаражів, де потрібна максимальна чіткість і концентрація.
Теплий білий від 2800 до 3500, м'яке тепле світло з жовтуватим відтінком, комфортне для вітальні, спальні, ресторанів, створює затишок. Ось так вони світяться при частковій темряві. Якщо ви бачите чітко виражені діоди, то це не повна яскравість. Або розрядились, або додайте потужності, бо ще є потенціал. На плафоні є захисна плівка, це не подряпини. Перед використанням зніміть її. На звороті світильника я приліпив два магніти з комплекта. Один у цій частині, другий з протилежного боку. Якщо потрібно закріпити світильник на дерев'яній поверхні, знімаєте захисну плівку, позиціонуєте пластини, приклеюєте, і він надійно триматиметься. Трохи підрівняємо. А що ж в нас там всередині? Ось тут є паз, трохи надавили і зняли пластикову заглушку. Лампа розділена на дві частини. Половина з металевого профілю, інша половина з пластику. Посередині діодна стрічка з виходом на зарядний роз'єм Type-C. Та під стрічкою закріплено невеличку батарею. Режими роботи. Одне натискання увімкнути лампу. У такому режимі вони будуть світитися постійно, не реагуючи на рухи. Два натискання увімкнути функцію нічного датчика для використання в умовах слабкого освітлення. Це значить, що лампа буде реагувати на ваші рухи тільки коли темне приміщення. Маленька лампа зараз не зреагувала, бо їй забагато освітлення від трьох, що лежать поруч. Зараз приберу лампи, подивимось. Ага, ще досі світло, ще далі приберемо і зробимо темніше. Ось, зреагувала. Третє натискання – увімкнути режим цілодобового датчика, працює і вдень, і вночі. Це значить, що датчики будуть реагувати на рухи навіть при достатньо світлому приміщенні. Четверте натискання – вимкнути освітлювальний прилад. Довге натискання – регулювання яскравості. Зараз продемонструю вам різні ступені яскравості. Побачите по тому, як видно буде діоди. Камера трохи не так передає, але суть ви побачите. Насправді освітлення більш ніж достатнє, щоб у кімнаті було все видно. Нагадує вечірні сутінки.
Зроби різні варіанти яскравості для наглядності. Покажу вам на реальному прикладі у себе. Камера не передає яскравість, бо не встигає переналаштуватись з повної темряви. Я показую саме роботу ламп і сенсорів, не рівень яскравості. Ви заходите в кімнату, лампа вас помічає і вмикається. Працює кілька хвилин, після чого автоматично вимикається. Якщо ви постійно рухаєтесь у зоні датчика, він світитиме постійно. Дуже зручний варіант, особливо якщо в приміщенні неможливо провести проводку чи поставити стаціонарне освітлення. Це окрім блекаутів, звісно. Ємність акумулятора на диво ніде не пишуть, тому ми самі встановимо тестами і замірами. Мені вистачає приблизно на 1,5-2 тижні використання. Заходиш на кухню, світ запалюється, походив, вийшов, він сам гасне. У такому режимі світильник працює близько 2 тижнів. Під час заряджання світлодіод горить червоним, коли заряд закінчується, загоряється зелений. У деяких моделях нема зеленого, просто перестає світитися червона індикація. Повертаємось до наших тестів. Ми до них підійдемо з різних кутів. Спочатку заміряємо одну абсолютно нову, щойно розпаковану. Візьмемо ці цифри за основу. Далі заміряємо 4 інших, якими я користуюсь 1,5 роки, з періодичністю залежно від блекаутів, і подивимось на середні значення по всім лампам. Буде цікаво, але спочатку я попрошу вас поставити цьому відео вподобайку і підписатися. Для мене це краща допомога від вас і мотивація розвивати канал. Поїхали робити тести. Нова лампа. Повністю дозарядили. Подивимось, скільки годин вона пропрацює безперервно. У постійній роботі світильник дає світло 3 години безперервно. Ставимо заряджатися. На початку дає струм 0,33 А і температуру у 20 градусів. Горить червоним, зарядка пішла. Заряджається до повної зарядки 55 хвилин і має ємність батареї 258 мАч. Температура зросла на 2 градуси. А тепер подивимось, як зносились батареї наступних 4 ламп за ці 1,5 роки. Заміряємо, скільки годин пропрацює кожна лампа. Вимикаємо світло, так затишніше. Як бачите, світить яскраво, режим постійної роботи, не вимикаються. Ось тут можна побачити, що лампа вже сяде зараз. Діоди видно вже окремо кожний і світить тускло. Вже більше 4 годин безперервної роботи. Всі 4 лампи все ще працюють. Ось ближні дві до телефона вже відрізняються. Крайні дві все ще яскраво світять. Є перша розряджена. 4 години і 29 хвилин безперервної роботи. Друга розрядилася за 4 години і 33 хвилини.
Маленька, але потужна, протрималась 5 годин і 15 хвилин. Остання протрималась 6 годин і 41 хвилину. Такого часу безперервної роботи я не очікував. Як бачимо, є в нас лампи на 4,5 години, а є більше 5 і 6 годин. Зараз подивимось, що в них по ємності акумулятора відповідно. Будемо заміряти ось таким тестером, на нього є окреме детальне відео. Також спочатку покажу вам від павербанка і потім вже будемо заміряти від мережі. Заряджається від порту Type-C, що є великим плюсом, бо оці мікро завжди не тим боком йдуть. Пішов струм заряду 0,50 А, температура 22 градуси. Заряджається до повної зарядки годину і 2 хвилини і має ємність батареї 259 мАч. Температура зросла на 1 градус. Як бачимо, цифри майже ідентичні з замірами нової. Заміряємо інші. Друга лампа. Пішов струм заряду 0,24 А, температура 24 градуси. Заряджається до повної зарядки годину і 26 хвилин і має ємність батареї 223 мАч. Третя лампа. Пішов струм заряду 0,22 А, температура 21 градус. Заряджається до повної зарядки годину і 14 хвилин і має ємність батареї 207 мАч. Температура не змінилась, тому вона так більше і працює, бо має такий самий акумулятор, а діодів менше через малий розмір. Четверта лампа. Пішов струм заряду 0,22 А, температура 20 градусів. Заряджається до повної зарядки годину і 55 хвилин і має ємність батареї 331 мАч, температура 21 градус, тому вона більше всіх і пропрацювала, бо має самий великий акумулятор і саму тривалу по часу зарядку. Ось маємо результати по всім лампам. За 1,5 роки вони себе дуже впевнено почувають у порівнянні з новим. У нового акумулятор 258 мАч, а тут у нас не те, щоб прям великі розбіжності. Ці розбіжності більше залежать від продавця, бо я їх купляв у різних продавців, але всі вони працюють за схожими цифрами. Так, якщо вам треба безперервна робота, то різниця між 4 і 6 годинами немала. Але ці лампи створені працювати від датчика короткочасово, тому такий комплект у вас в середньому буде працювати 1,5-2 тижні. Саму потужну можна причепити на саме активне за рухом місце.
Таким чином, у різну пору року працювати ці лампи у вас будуть по-різному. Влітку, коли світловий день більший і світла у кімнаті більше, датчики будуть спрацьовувати менше. У літній блекаут минулого року мені їх вистачало на 2 тижні, зараз вже осінь, тож вистачає десь на півтора. Але теж залежить від того, скільки вас людей та як часто ви ходите по кімнатах. Але приблизно, думаю, вам тепер буде зрозуміліше. Маю надію, що це відео розкрило вам тему цих ламп наповну, і ми розглянули їх з різних кутів. Тож, якщо вам було так само цікаво, як і мені, то ось по цій вспливашці є детальне відео по тестеру і про 7 речей, які потрібні під час блекауту. Тож зустрінемось у цих відео. Дякую за перегляд.